Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Це садовий центр, як ви вже зрозуміли, і сьогодні звернемо увагу свою на примули. Перед нами одна із видів примул, це насіннева примула, розмножується діленням куща, насінням. І що я хотіла звернути увагу? Погляньте на ось цей кущик. Я вже показувала вам його фото. Здалеку здається, що він чорний. І часто і пишуть, що чорна примула найдорожча у світі, коштує неймовірно дорого, багато хто купується. І при звичайному освітленні вона стає просто темно-червоною, вишневою, такою буряковою. І чому це стається? Тому що чорного пігменту у примул, як у більшості квітів, немає. Є дуже темні відтінки синього і червоного. Тому будьте обережні, коли дивитеся якісь реклами, чи зацікавить незвична форма того ж самого тюльпану. До речі, тюльпанів теж є багато сортів дуже темних, але вони не чорні. Я знаю, де ніч є тюльпани. Там в комплекті продаються і темно-червоні, і білі. Є серед лілій королева ночі, теж дуже-дуже темна. Є петунії темні, погляньте, яка ніжність. Просто неймовірно. Цей колір, здається, мені спочатку набагато темніший і рожевіший такий, а потім стає дуже ніжним, таким пастельним кольором. Я постійно говорю про те, що потрібно дивитися за назвою, чи не однорічна це примула. Часто купують люди на 8 березня, дарують, а потім, коли висаджують на вулиці, вона або пропадає, бо вона однорічна, або вона не морозостійка. Тому будьте уважні, ось один із цікавих нових видів вибачаюсь, орхідеї в мене всюди, примула із дуже-дуже темним листям. На відео це не так видно, але він дійсно такий майже темно-коричневий, ну, дуже цікава така квіточка. Як бачите, кольорів не дуже багато. Ось знову цей пастельний колір, який мені подобається. Він є в різних серіях і постійно складається відчуття, що ця квіточка на протязі цвітіння завжди іншою. Ось ця темно-червона, вона на відео здається червоною, а так більш темна.
Погляньте, яка розмальовочка. Ну, неймовірно гарнюща. Будьте уважні, часто і густо саме ось ця насіннева примула, вибачаюся, забула її назву, її часто видають за примулу морозостійку і багаторічну балерина. Балерина коштує в рази більше, і це дійсно морозостійкий сорт. Він без проблем зимує в Україні. А ось цей часто пропадає, бо одні з його видів теж однорічники. Ну, максимально два, бо примули часто перший рік дають тільки листя, якщо це насіннева, а на другий рік дають квіточку. Тому її висаджують часто і в серпні місяці, щоб вона заквітла. Пройшла якби цикл через зиму і збій такий викликається. Композиції зараз дуже різні, як бачите, можна робити будь-які. Вже з'явилися примули і рогата примула, ой, вибачаюся, віола, і звичайна велика квіткова, дуже багато вже нарцисів для композицій. Просто рай для квітникарочки. Можна ось так подивитися, як заквітнуть нарцисики, і вибрати ті, яких немає. Пересорт, звичайно ж, буває, але не дуже великий. Це все-таки більше є шансів взяти великоквітковий нарцис, повний, а не просто корончатий там. Ну, кому що подобається, в принципі, є любителі корончатих. В садовому центрі новинок не було, тому я пішла далі. Це улюблений магазинчик, в якому ми частенько буваємо. І погляньте, якого бігліпа в двойному вигляді я побачила. Тут не дуже привічають, коли знімаєш, але все ж таки я швиденько пробіглася, бо їх два ось таких шоколадних красення. Просто ням-ням смакота і насолода. Я швиденько так все ж таки, як бачите, побігала навколо столика і зняла невеличкий вибір камбрії. І ось погляньте, яка принцеса. Це ж, здається, вона, якщо не плутаю. А плутаю я дуже часто. Невеличка прогулянка, невеличка доза інформації, невеличка доза насолоди. І погляньте, що я побачила. Це звичайна вітрина біля входу. Ви знаєте, тут дуже цікаво вони оформлюються. І є трояндочки, зв'язані гачком. Непогана робота. Вартість 8 євро. Достатньо висока навіть для Німеччини і саме для штучних квітів.
Додому йшла я через парк і одним оком побачила ось цю красу. Ділюся з вами, таке море весняних квітів не може не підняти настрій. Погляньте, скільки тут крокусів, просто галявина, я в захваті. Ми вже бачили галявини із підсніжниками, а це крокуси. І там вже сходять ось нарцисики. Краса. Це ботанічний сад, одна із галявинок. Скоро ми туди навідаємося, а я буду з вами прощатися. Це галявинка в кінці нашого двору. Я бажаю всім миру та перемоги. Нехай мої відео трішки відволічуть вас від суворої дійсності, від війни. А я бажаю всім миру і перемоги. І до зустрічі в нових відео.